Дорогі друзі, продовжую рубрику «З городу до столу». І сьогодні я на грядці щавля роблю заготовки. Це у мене грядочка другий рік. Ціле літо ми варили борщі, дуже смачний зелений борщ. А тепер будемо консервувати. Зараз я його зріжу, а за недільку-дві і він зросте. І знову буде виросте. І знову у нас буде смачний зелений борщ. Щавель перебрала, вийшло вісімсот грамів. Потім я перемила в кількох водах. І зараз ми будемо сушити в центрифугі. Дякую за такий подаруночок. Дуже-дуже зручний. А це, от поки ми перекручуємо, це у нас посушений щавель. Зараз я пере-, все пересушимо і будемо кришити. Щавель покришила. А тепер кипячу воду, вода кипить, я вкидаю цей щавлик. Вода у мене не солона, нічого не додавалось в воду. Я навіть не чекаю, що вона переки-, що вона перекипіла. Тільки потемніла, поріжила. От, уже готово. Я перекидаю в баночку і закриваю кришкою. Банка стерилізована. Під... Закриваю і під ковдру. Щавель уже закритий в баночку з кілограма, ну, у мене вісімсот грамів було, вважайте, з кілограма помитого, перебраного, покришеного, порізаного щавлю буде виходить три півлітрових баночки. Одна баночка на дві, на два, на три борщу, дивлячись, який, яка, яка буде кастрюля. Раніше я морозила, довгі роки морозила овочі, фрукти, гриби, ну і щавель, звичайно. А, але так як у нас нестабільно з електроенергією, ми не знаємо, яка буде зима. От ззаді в мене відключена, уже третій рік стоїть е, морозильна камера. Тому я б радила закривати надійно, це точно буде добре зберігатись. Можна, звичайно, пересипати е, сіллю, але ж знову сіль зараз або турецька, єгипетська, ми не завжди впевнені в її якості, тому Зберігайте щавель в інші заготовки під кришками, де надійно і буде взимку смачно. А ви, будь ласка, підтримуйте мене, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Чекаю ваших порад, рецептів, коментарів. Будьте здорові!